Нещодавно черкаська письменниця Валентина Коваленко казала, що молодь – це не майбутнє, а сучасність України, що ми вже не просто діти, ми діти війни, і світогляд у нас зовсім інший. А чи погоджуються з цим твердженням черкасці, дізнавалися в ході опитування.
Я погоджуюся з цим твердженням, тому що ми з юного віку волонтеримо, допомагаємо нашій державі, відчуваємо відповідальність за те, що відбувається в нашій країні.
Так, я погоджуюсь з цим, тому що діти і зараз роблять багато речей для нашої країни. От, наприклад, там є в Тіктоці, дитина грає в шахи з людьми на вулиці, і за те, що вона виграла, там вони дають їй гроші, і вона потім збирала ці гроші і віддавала. Ось діти вже щось роблять. Діти також, чимало волонтерів збирають десь гроші, навіть ті самі малюнки, або продають якісь там стрічки, тут ходять. І навіть те саме навчання зараз. Діти навчаються зараз. І, наприклад, багато зараз старшокласники, наприклад, вони роблять якісь винаходи, і це вже є якийсь плюсик для нашої країни.
Моя думка полягає в тому, що сучасна молодь – це майбутнє, адже наші вчителі та наші всі дорослі люди стараються покращувати наші міста, нашу Україну, аби ми жили краще в спокою та мирі.
Ось я вважаю, що наша сучасна молодь, такі діти, як ми, і навіть молодші нас, в даний час, воєнний період, дуже повзрослішали. Ми збираємо гуманітарку, донатимо на Збройні Сили України. Навіть у школі у нас є спеціальні заходи для збереження нашої України. Я вважаю, що ми стаємо дорослими з кожним днем, з кожною секундою, починаючи з 24 лютого. Хоч і мені тоді вже було 12 років, ще до того я відчувала себе вже дорослою. І я вважаю, що ми можемо сприяти на покращення нашої України нашими зборами і взагалі нашою допомогою.
Після всього сказаного хочу підсумувати, що ми, діти сьогодення, зараз зовсім по-іншому сприймаємо свою роль у житті. Слово «війна» довелося дізнатися не з підручника. Ми безпосередньо беремо участь у наближенні миру в Україні, постійно підтримуємо воїнів та їх родини, організовуємо благодійні концерти та ярмарки, допомагаємо підліткам з гарячих точок пережити страхіття війни, створюючи позитивну атмосферу та комфортні умови для них. Україна вистоїть завдяки нашій небайдужості.